Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри в Христі! Я щиро вітаю вас на нашому каналі «Голос щоденної молитви». Сьогодні хочу поговорити з вами про тему, яка є серцем християнської віри. Дуже часто люди ставлять питання: як це можливо? Ви кажете, що Бог один, але водночас у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Чи не суперечить це розуму і вірі? Ми віримо в єдиного Бога. Це чітко написано у Біблії. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Книга Второзаконня, 6 розділ, вірш 4. Тут вжито єврейське слово «ехад». Воно означає єдність. Але цікаво, що в інших місцях це слово вживається для позначення єдності багатьох. Наприклад, у книзі Буття сказано, що чоловік та жінка стануть одним тілом. Книга Буття, 2 розділ, вірш 24. Це теж ехад. Отже, вже в Старому Завіті ми бачимо натяк. Божа єдність – це не проста арифметика, а глибока таємниця. У Новому Завіті ця таємниця стає ще яснішою. Пригадайте хрещення Ісуса в Йордані. А як Ісус охрестився, то вийшов із води зараз же, і ось розкрилось йому небо, і побачив він Духа Божого, що спускався, мов голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся з неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Євангелія від Матея, 3 розділ, вірші 16 по 17. Маємо одночасно Сина у воді, Духа, який сходить, Отця, який говорить із небес. А перед Вознесінням Христос каже апостолам: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Євангелія від Матея, 28 розділ, вірш 19. У грецькому тексті вжито слово «онома» – ім'я в однині. Не імена, а ім'я. Одне Боже ім'я, але три особи. Наш людський розум тут безсилий, але можемо трошки наблизитися через образи, як це пояснити. Є сонце, є проміння і є тепло. Не три сонця, а одне. Можна роз'яснити через воду. Є лід, пара і рідина. Різні стани, але та сама природа.
Сім'я. Є батько, мати і дитина. Три особи, але одна сім'я, об'єднана любов'ю. Ці приклади недосконалі, але вони допомагають серцю відчути: єдність і різноманітність можуть співіснувати. Святий апостол Іван пише: «Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов». Перше послання Івана, 4 розділ, вірш 8. Любов не існує наодинці. Щоб любити, потрібний хтось інший. І саме тому Бог є Трійця. Отець вічно любить Сина. Син відповідає любов'ю Отцю, а Дух Святий – це вічний подих любові між ними. Отже, Бог – це не самотність, а спільнота любові. Дорогі брати і сестри, ця таємниця має прямий стосунок до нашого життя. Ми створені на образ Трійці. У книзі Буття читаємо: «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Книга Буття, перший розділ, вірш 26. У грецькому перекладі вжито слово «ейкон» – образ. Це означає, що ми створені на Божий образ, а Бог є Трійця. Отже, ми покликані до любові і спільноти, єдність у різноманітності. У церкві ми різні, різні характери, дари, служіння, але всі ми одне тіло Христове. Як у Трійці, відмінність осіб не руйнує єдності, так і в церкві розмаїття не суперечить спільності. Молитва у Трійці. Кожна молитва в церкві проходить до Отця через Сина в Дусі Святому. І коли ми хрестимось, кажучи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми не просто робимо знак, а насправді входимо в життя Пресвятої Трійці. Святий Августин довго роздумував над Трійцею. І одного разу він побачив хлопчика, який на березі моря хотів перелити все море в маленьку ямку. Це неможливо. І Августин зрозумів, так само наш розум ніколи не вмістить безмежного Бога. Але ми можемо жити цією таємницею, можемо прийняти її вірою і відкрити серце для любові Пресвятої Трійці. Дорогі брати і сестри, Бог є один. Але цей єдиний Бог існує в трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Це таємниця любові, яка є джерелом усього творіння і нашого спасіння.
Ми створені на Божий образ, а значить для любові, єдності й спільноти. Тому щоразу, коли ми промовляємо «Слава Отцю і Сину і Святому Духові», нехай це буде не просто звичка, а наше свідоме визнання віри. Дякую, що були зі мною у цьому розважанні. Підпишіться на канал «Голос щоденної молитви», щоб не пропустити нові відео, і поділіться цим відео з іншими, щоб більше людей могли відкрити для себе глибину віри. Нехай Пресвята Трійця благословить кожного з вас. Амінь.